Гей, з вами Фенрік і ласкаво прошу на свій канал. І нарешті я знайшов час приділити увагу для кампанії за союзників World In Conflict. Починаємо. Листопад 89-го року. У гавані Сіетла з'являються кораблі без розпізнавальних знаків. Несподівано з них висаджуються комуняки, які починають вторгнення. Як вони туди попали, як таку кількість не побачили, залишається питанням. Але, можливо, відповідь банальніша. Совєти забашляли комусь на лапу та все. Армія США не може протистояти силам радянської армії та відступає. Серед відступаючих полковник Сойер, капітан Беннон, капітан Веб і лейтенант Паркер. До речі, ви граєте за нього. Військам США вдається реорганізуватися та успішно захищати Форт Теллер, де знаходиться проєкт «Зоряні війни». Хоча проєкт є фікцією, Союзу це невідомо. Інакше розпочалася повномасштабна ядерна війна. Оборона утримується, але війська США мають діяти рішучіше, оскільки підходять нові радянські підкріплення. Приймається рішення скинути тактичну ядерну ракету на місто Каскад-Фолс, де відбувається оборона. Капітан Беннон та його підрозділ залишаються, щоб радянські війська не запідозрили про підготовку. І тут просто драма, яка змусить навіть наймужицького чоловіка пустити сльозу. Беннон хоч і бісив весь цей час, але його смерть... Заради цього потрібно зіграти та відчути весь цей біль. Після вибуху слідують спогади Паркера про те, як він і Беннон вперше зустрілися з Сойером, воюючи проти радянських військ у Європі. Радянські війська ведуть бої за Марсель і розгромлюють війська НАТО. Тоді ж армія США звертається за допомогою до Сойера, і той погоджується повернутися до армії. Він вже був тоді на пенсії. Під час битви у Франції Беннон, командуючи танковою ротою разом із місцевим командиром батальйону комендантом Жан-Батістом Сабатьє, вирішує залишити коменданта, тим самим порушивши наказ Сойера, та посилює сили Паркера. Сабатьє потрапляє у засідку і гине. Проте НАТО вдається розбити радянський десант на півдні Франції. Беннон відчуває докори сумління все своє подальше життя. Полковник Сойер, розлючений через некомпетентність Беннона, хоче перевести його в інший батальйон, але військове командування відмовляє, оскільки досвідчених офіцерів замало. Після цього Паркера, Сойера та Беннона включають до складу ударної групи НАТО, яку відправляють на Кольський півострів у район Мурманська, для того, щоб повернути збитий радянськими військами розвідувальний літак. Беннон втрачає контроль над собою і відкриває вогонь по радянських цивільних, прийнявши їх за солдатів. Сойер, діючи на основі отриманих даних, вирішує увірватися на військово-морську базу і знищити радянські підводні човни.
Лише після цього група відступає на союзну територію, а її американську частину відправляють додому. Тим часом розвідувальні дані, отримані з підводних човнів, вказують на підготовку нападу на верфі МВС США. Однак через відсутність фактора несподіванки збитки мінімізуються. Одночасно радянський спецназ висаджується в гавані Нью-Йорка, бере в заручники кілька чиновників, захоплює установки ракет «Гарпун» і готується до хімічної атаки на місто, вимагаючи від США вивести війська з Європи. На це відповідають Паркером, рейнджерами та гелікоптерами. Оскільки загрози для США більше немає, Паркер отримує відпустку, щоб побачитися з родиною в Сіетлі, а Сойер нарешті переводить Беннона охороняти військовий склад у Сіетлі. Однак розвідка США помилилася, вважаючи загрозу нейтралізованою. Так і почалися події, про які я вже казав. Перейдемо до того, що було після ядерки. Рештка тих, хто залишився в живих, збирається, пробиваючись через маси ворога. Хоч він і розбитий, але все одно представляє велику загрозу. Китай офіційно вступає у війну на боці СРСР, відправляючи великий флот для вторгнення в Сіетл. Це ставить США у небезпечну позицію. Якщо Китаю вдасться висадити війська на територію США, радянським і китайським силам вдасться захопити все західне узбережжя країни. Це означає, що армії США необхідно відбити Сіетл своїми невеликими силами. Інакше президенту доведеться знищити і ворога, і місто стратегічною ядерною боєголовкою. Наступні кілька днів Паркер, Сойер і Веб намагаються прорватися через радянські війська та повернути контроль над містом до того, як у президента не залишиться іншого вибору. Напруженість цих днів і відчуття провини за загибель Беннона сильно розхитують нерви Сойера. На початку атаки він робить кілька критичних помилок, які виправляють Веб і Паркер. Через те, що в китайців немає обладнання для морського вторгнення, вони відступають, побачивши, що берег втрачений. Хоча це не зазначено прямо, оповідачем гри є сам Паркер. Незважаючи на те, що Сіетл знову в руках американців, війна все ще триває в Європі та інших частинах світу. Гра закінчується натяком, що Паркера знову викличуть на поле бою, що може вказувати на можливе продовження. Але, на жаль, цього так і не сталося. Гра не отримала продовження. Незважаючи на це, я все одно раджу вам її пройти самостійно. Дякую за увагу.